Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Зустрілись ми з вами сьогодні, щоб пограти в одну цікаву гру, яка називається «Поміркуй і покажи». А для початку я вам хочу прочитати одну цікаву віршика про всіх вас. Тож слухайте уважно. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини. І живіт у мене, і спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. Діти, а як добре ви знаєте своє тіло? Зараз ми це з вами й перевіримо. Я буду задавати вам питання. Ви добре подумайте, до якої частини тіла воно має відношення. Про що я говорю? І назвіть цю частину. Готові? То починаємо. На чому росте волосся? То що, здогадались? Так, звичайно, це голова. Молодці. А куди потрапляє їжа? Та, звичайно ж, в рот. Правильно, малята. Наступне питання. Чим ми чуємо різні звуки? Так, звичайно, це вухо. А за допомогою чого ми бачимо різні предмети, людей, тварин? Так, це око. Що допомагає нам почути запах? Чим ми нюхаємо? Так, звичайно, це ніс. Скажіть, малята, а що росте на голові? Так, звичайно, волосся. Правильно, малята. А чим ми тримаємо олівці, чашку, ложку? Так, рукою. А за допомогою чого ми стрибаємо, ідемо? Так, це наші ноги. Дітки, які ви молодці! Ви дуже добре знаєте своє тіло і орієнтуєтеся в ньому. До нових зустрічей! На все добре!